Вітаю вас, шановні! Вашій увазі пропоную протестувати цей інвертор, який тільки но приїхав. Зараз ми зробимо тест, і щоб запрацювали декілька приладів. Дивіться, заміряємо е, спочатку напругу від цього джерела. Це у нас три пластини ен ем сі батареї. До речі, робимо батареї зборки. Такі теж там за всіми бе ем ес-ками, що там потрібно. Це ми зараз просто взяли. Е, от дивимось, у нас десять сімдесят п'ять вольта, навіть дванадцять вольта немає. Але це нічого страшного, чуть-чуть воно підрозрядилося. Включаємо. О, вентилятор включився. Так, тепер е, міримо, зміряємо, що у нас тут на виході. Що у нас на виході? Що на виході? Так, тут треба поставити у нас постійна от, змінна напруга. Так. двісті двадцять два вольта. Добренько. Тепер з чого почнемо? Ну, почнемо з простого варіанту. Тут у нас є для зарядки мобілки. Це як пауербанк. Ну от у нас джей бі ел заряджається. Також і мобілка тут п'ять вольт. Так, тепер а, от у нас м'ясорубка. тисяча чотириста ватт максимальна потужність, але двісті ватт у нас написана така довгострокова потужність. Так, включаємо тут. Включаємо тут. Опа, є, контакт працює. Так, тепер беремо цей подрібнювач Scarlett. Що у нас тут написано? сімсот ватт, сімсот ватт максимальна потужність, так? Добренько. Включаємо тут. Нема кому допомогти, у мене одна рука. Одною рукою раз. Так.
О, ну ви чули. Працює. Так. Далі у нас ще є ноутбук. Ноутбук. І клавіші, де можна погратися. Опа, треба тут чуть-чуть. Оп-оп-оп, щоб достати. Так, включаємо ці клавіші. Включаємо, дивимося. Так. Опа. Якщо, якщо у вас вдома немає електрики і вам сумно, то можете собі заграти. Або таке собі є справа. Так. А тепер дивіться на мій ноутбук. Він незвичайний. Чому? Тому що зовсім нема батареї у нього. Просто нема. Вона вже своє отжила. Так, включаємо. Так, це ми виключаємо. Включаємо ноутбук. Так. Є. Оп. Що у нас? Пішов грузитись. Все працює. Дивіться. Така потужність, вона оптимальна для таких невеличких приладів. Коли у вас виключають на там, чотири години, то ви можете включити світло. Я, я взагалі не включав цю лампочку, тому що ви розумієте, якщо працюють такі прилади, то лампочка це буде працювати без питань. Тому дивіться, якщо бажаєте, замовляйте, робимо самі приємні ціни на ринку. У нас от робимо такі акумуляторні збірки, дуже потужні вони виходять, тому що от такі батареї, вони самі економічні, вони мають багато, багато ємність, шістдесят один ампер, одна пластина. Тобто тут ми маємо з трьох шістдесят один ампером помножити на дванадцять. Це у нас буде О, дванадцять вольт на виході, то у нас буде десь десь шістсот сімсот ватт. шість пластин можна ці півтора кіловата, взагалі дуже потужний. Все. У нас отакі справи. Так що буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал. Ставте лайк, там ваші враження, предложення і заявочки, замовлення приймаємо. Хай вас Бог береже, мирного неба вам і здоров'я, всього найкращого.